В області завершено третій районний, міський у містах Дніпро та Кривий Ріг етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У Криворізькому районі відбулись фінальні змагання з черлідингу. Три команди презентували свої хореографічні навички у художній та спортивній гімнастиці, акробатиці, танцю. Першість здобули дівчата Софіївського ліцею Софіївської селищної ради. Вітаємо переможців! Під час урочистостей по завершенню районного етапу переможців змагань привітали представники районної військової адміністрації та посадові особи місцевого самоврядування. Окрім цього, в рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» проведено 8 додаткових заходів. Усього в рамках третього етапу було проведено 56 основних змагань заходів з видів спорту. За результатами визначено переможців 58 команд. На них чекає наступний четвертий обласний етап. Півфінальні змагання з волейболу, баскетболу та футзалу пройдуть вже цього тижня у декількох містах області. Команди, що продемонструють найкращі результати, згодом візьмуть участь у фінальних змаганнях. Наразі команди активно тренуються та налаштовуються до змагань. Слідкувати за цим процесом можна на регіональних сторінках проєкту у медіа.